Так, добрий день, шановні колеги. Так, сьогодні у нас на комісії присутні троє депутатів Чортківської міської ради, членів нашої комісії. Тобто комісія правочинна. Є пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за? Проти, утримався? Рішення прийнято. Починаємо. Так, в порядку денному у нас є одне наразі питання про внесення змін міської ради, внесення змін до рішення міської ради від 20.
Про затвердження проекту. Ой.
Ой, я перепрошую, не то подивився. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою продажу права оренди на конкурсних засадах зі зміною цільового призначення, яке розташоване по вулиці Ягільницька в місті Чорткові Тернопільської області. Але є пропозиції ще включити в порядок денний три питання. Так, перше яке питання – це про надання дозволу Сень Миколі Дмитровичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай, розташованому за межами населеного пункту села Горішня Вигнанка. Друге питання про надання дозволу Соробей Оксані Йосипівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну ділянку частку пай, розташованому за межами населеного пункту село Переходи Вигнанка Чортківського району. І про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування КП Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради Середня 54 у селі Скородин Чортківського району Тернопільської області. Так, тому давайте тако. Спочатку голосуємо за порядок денний, той, що в нас є,
За За основу.
ну, як в загальному, за основу. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. І тепер давайте, якщо ніхто не проти, голосуємо зі змінами в цілому. Тобто вносимо ті три додаткові питання в порядок денний. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, розглядаємо питання. Перше питання про внесення змін до рішення... Ой, Боже, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з метою продажу права оренди на конкурсних засадах зміни цільового призначення, яке розташоване по вулиці Ягільницька, в місті Чорткові Тернопільської області.
На виконання рішення сесії 107-ї позачергової сесії розроблено ТЗОВ «Західне земельне агентство» проект відведення землевпорядну документацію зі зміни цільового призначення земельної ділянки 82 сотих по вулиці Ягільницька в місті Чорткові. Цільове призначення змінюється з 1204 земель автомобільного транспорту та дорожнього господарства в землі будівель та будівель торгівлі. Тому просимо затвердити цей проект відведення та змінити в ДЗК цільове призначення земельної ділянки.
Якщо немає заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, тепер розглядаємо ті питання, що були внесені Ага. Перше питання про надання, верніше, це вже друге питання порядку денного про надання дозволу Сень Миколі Дмитровичу для розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та земельну частку пай, розташовану за межами населеного пункту село Горішня Вигнанка, Чортківський район, Тернопільської області.
Надійшло клопотання Сень Миколи Дмитровича, а також рішення суду, яке додається до даного клопотання від 28 листопада 2024 року, про те, що за ним визнано право на земельну частку пай в порядку спадкування після смерті його батька Сень Дмитра Тарасовича. Земельна частка пай колишнього колгоспу Вигнанське, розміром гектар 48 сотих.
Якщо нема заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, тепер розглядаємо вже третє питання. Про надання дозволу Соробей Оксані Йосипівні на розроблення технічної документації, дозволу Соробей Оксані Йосипівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та земельну частку паю, розташовану за межами населеного пункту село Переходи, Вигнанка Чортківського району Тернопільської області.
Надійшло клопотання від зазначеної особи та рішення суду від 8 січня 2025 року про те, що за нею визнано право на земельну частку пай за межами села Переходи площею гектар 74 сотих.
Угу.
Тому просимо дати їй дозвіл та виділити земельну частку в натурі на місцевості.
Так, якщо немає заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. І останнє питання, четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування КП Агенція місцевого економічного розвитку Чортківської міської ради по вулиці Середня, 54 в селі Скородинці Чортківського району Тернопільської області.
Розроблено на виконання рішення сесії від 3 вересня 2024 року проект відведення приватним підприємством «Вектор» на земельну ділянку в селі Скородинці площею 33 сотих, будівлі якої перебувають на балансі комунального підприємства міської ради Агенція місцевого економічного розвитку. Та просимо вас затвердити проект відведення, а також зареєструвати поки що за міською радою право власності на зазначену земельну ділянку.
Ясно. Якщо немає заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, всі питання, які були на комісії розглянуті, оголошую засідання комісії закритим.